Унікальність Різдва. Різдво Христове, свято величальне. Народження Христа подія унікальна. Отець Небесний любов свою явив, в вифлеємських яслах дитям положив. Ісус Христос не просто дитя, Він син Всевишнього Творця, та, маючи всю славу неба, зійшов служити людям в їх потребах. Зціляв, годував, творив чудеса. Люди всі бачили славу Отця. Наука Його проникала в людину, міняючи в ній грішну середину. Та знайшлися закриті серця і розіп'яли Господа Христа. Та смерть Його не була дармою, бо стала жертвою за гріх відкупною. Жодна людина не звершила б спасіння, бо сутність її то є тління. Людина не приймає рішення родитись, бо дає життя і починає серце її, Бог дає життя і починає серце її битись. Людина не знає свого майбутнього, вона живе і сподівається кращого. Ісус же, будучи Богом, майбутнє знав і народитись в яслах рішення прийняв. Бог справжню любов людям явив, свої почуття рішенням закріпив. Народження Христа подія унікальна, тому її святкуймо, друзі, унікально. Амінь.
Амінь.